Володимир Вікторович, у мене депутатське звернення від фракції. В ході засідання виконавчого комітету Запорізької міської ради від 24 червня 2016 року заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Малиш Валентиною Іванівною була озвучена інформація про те, що на сьогоднішній день у зв'язку з арештом банківських рахунків МТП «Основання» неспроможне надавати послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. У зв'язку з цим виконавчим комітетом Запорізької міської ради було прийнято рішення про визначення виконавця житлово-комунальних послуг, згідно якого КП «Наше місто» з 1 вересня 2016 року визначено виконавцем житлово-комунальних послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Окрім цього, виконавчим комітетом Запорізької міської ради шляхом опитування членів виконкому було прийнято рішення про скасування рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради від 23 червня 2009 року номер 235-1 щодо вибору виконавця житлово-комунальних послуг на конкурсних засадах. КП «Наше місто» створювалось з метою надання послуг з управління будинками, які самостійно не обрали собі форму управління будинками. У зв'язку з цим просимо надати відповідь на наступні запитання. Перше. З яких причин та з якою метою було скасовано рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради від 23 червня 2009 року номер 235-1? Друге. Яка посадова особа Запорізької міської ради ініціювала підготовку даного проекту рішення виконкому в робочому порядку? Третє. Чому полягала негайна необхідність прийняття даного рішення саме в робочому порядку без дотримання передбаченого законом України про доступ до публічної інформації строку для оприлюднення проєктів рішення 20 робочих днів? Четверте. У зв'язку з чим не проводилось широке громадське обговорення цього дуже резонансного та суспільно небезпечного рішення з профільними депутатськими комісіями Запорізької міської ради, представниками громадськості тощо. П'яте. З яких причин КП «Наше місто» було визначено виконавцю послуг не з управління, а утримання будинків і споруд та прибудинкових територій? Оскільки до 1 вересня 2016 року КП «Наше місто» повинно здійснити цілу низку заходів, спрямованих на забезпечення готовності до виконання покладених на нього функцій, просимо надати план дій, дорожню карту з підготовки КП «Наше місто» до обслуговування більш як 3700 будинків, а також повну та вичерпну інформацію щодо стану готовності підприємства на 30 червня 2016 року. Перше. Фактична чисельність співробітників КП «Наше місто», рівень їх кваліфікації та досвід роботи в сфері жилищно-комунального господарства. Друге. Матеріально-технічна база КП «Наше місто», приміщення, техніка, обладнання, інвентар, спецодяг, матеріали, паливо, запчастини тощо.
Да, есть в электронном виде.
Включите, пожалуйста, я вже закінчу.
Перелік комунального майна, яке планується передати в господарське відання та оперативне управління КП «Наше місто» та строки його передачі. Четверте, яким чином будуть передаватися або зніматися з балансу МКП «Основання» на баланс КП «Наше місто» багатоквартирні будинки. Однак найбільше хвилює нас питання встановлення тарифів на послугу КП «Наше місто». Інформація про тарифи КП «Наше місто» оприлюднена на офіційному сайті органу місцевого самоврядування в мережі інтернет 30 червня 2016 року, до того, як наш КП «Наше місто» було визначено виконавцем цих послуг. Проте на сьогоднішній день більшість споживачів не знають, де можна ознайомитись з проектами тарифів КП «Наше місто». Відповідно до затвердженого Міністерством жилищно-комунального господарства порядку доведення до споживачів інформації про перелік житлово-комунальних послуг, структуру цін тарифів, зміну цін тарифів з обґрунтуванням її необхідності та про врахування відповідних позицій територіальних громад, інформація про тарифи доводиться до відома споживачів, в тому числі в кожному конкретному будинку на прибудинковій території, зокрема на інформаційних стендах, у під'їздах будинків та біля них тощо. У зв'язку з цим, з метою доведення інформації про тарифи та до споживачів, вимагаємо забезпечити проведення широкої роз'яснювальної роботи з жителями. Перше, надрукувати проекти тарифів КП «Наше місто» на зворотному боці квитанції на оплату житлово-комунальних послуг за червень-серпень 2016 року. Друге, розмістити проекти тарифів КП «Наше місто» на дошках оголошень біля під'їздів будинків, ліфтах, на інформаційних стендах районних адміністрацій, пунктах прийому платежів, банківських установах тощо. Третє, розмістити проекти тарифів КП «Наше місто» в найбільш рейтингових друкованих засобах масової інформації, інтернет-сайтах, інших ЗМІ. Четверте, провести прес-конференцію з метою доведення інформації щодо середнього рівня запропонованих тарифів, а також роз'яснення порядку надання пропозицій та заперечень щодо проєктів тарифів КП «Наше місто». Ситуація з різким підняттям тарифів на утримання будинків є вкрай загрозливою та може спричинити соціальний вибух у місті Запоріжжя. У зв'язку з цим ми вимагаємо від вас, шановний Володимир Вікторович, взяти під особистий контроль вирішення вищенаведених проблем, питань та забезпечити депутатів Запорізької міської ради, представників громадськості та мешканців міста повною, достовірною та доступною інформацією щодо стану справ житлово-комунального господарства міста. З повагою, депутати Запорізької міської ради, фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Афанасьєв, Костенко, Максимов, Москаленко, Рябцев, Фукс. Дякую.
Дякую вам за ваше звернення. Передайте, будь ласка, до комісії. От, запишіть у протокол моє доручення щодо виконкому на відповідь на цей запит. Включіть мікрофон, будь ласка. Сірому. Сірому, будь ласка.
Да. Это сейчас уже по теме закончится.
Здравствуйте, уважаемый Владимир Викторович, действительно вопрос по существу, я считаю вопрос справедливый. Почему, В частности, тот факт, что КП «Наше місто» становится теперь в приказном порядке правопреемником бывшего КП «Основания», этот вопрос не озвучивался и абсолютно не выносился даже на профильную депутатскую комиссию.
Надо найти. Возьмем.
Мы действительно <clears throat> этот вопрос в принципе не рассматривали это вообще. Если не ошибаюсь, депутаты как представители общественности должны в первую очередь подобные вопросы рассматривать, дабы потом доносить информацию своим избирателям. Через комиссии <clears throat> этот вопрос не проходил, сессионно, естественно, он тоже не поднимался. Да? То есть в приказном порядке было принято решение и все. Поэтому действительно я считаю предыдущий вопрос, он очень актуален и предлагаю его действительно взять вам на контроль как мэру города, потому что вопросов будет очень много. Спасибо.
Я відповім вам коротко, а вже на запит депутата Афанасьєва відповім усно. А скажіть, будь ласка, а що зміниться з 1 липня 2016 року? Нічого. Це перше. Друге. Коли ми приймали рішення сесійне про створення комунального підприємства «Наше місто», ми казали про те, що ми його створюємо. Ми йдемо з вами трошки наперед, чим ті рішення, які приймаються Кабінетом міністрів та законом. Да, ми йдемо сьогодні в напрямку, ми хочемо те, щоб насамперед ми з вами не опинилися в такій ситуації, яка буде нам не під контролем. Друге, коли ми створюємо якесь комунальне підприємство, ми надаємо йому право насамперед виконувати ті чи інші функції, які ми йому хочемо. Це не значить, що воно буде якимось монополістом і воно стає правоприємником основання. Це те, все, що і друге, чи третє, те, що було сказано. А на сьогоднішній день ми з вами що, на кожній сесії будемо співфінансувати чи фінансувати основання? Я не хочу цього. Включіть мікрофон сюди.
Владимир Викторович, вопрос шел не в том, что основание нужно финансировать. Нет, вопрос просто шел в том, что изначально, когда мы голосовали на сессии о создании коммунального предприятия «Наше місто», оно рассматривалось в формате будущей управляющей компании, которая на конкурсной основе участвовала бы в равноправной ситуации с частными управляющими компаниями, да, в распределении жилого фонда города на обслуживание. А на сегодняшний день мы просто увидели ситуацию немножко в другом формате. Поэтому вот мои коллеги с этим обращением обратились, и в принципе я считаю, оно рациональным. Спасибо.
Я же не говорю, что запрос депутата Афанасьева неправильный. Далі, будь ласка.
Володимир Вікторович, дозвольте.
Да.
Коломоєць, будь ласка.
Володимир Вікторович, ну з приводу вашої відповіді, по-перше, що стосується, ви говорите, що ми йдемо попереду рішень, які будуть прийматися Кабінетом міністрів, це все добре, але складається враження, що деякі речі робляться за спиною депутатського корпусу. Я вважаю, що це неправильно. Зокрема, коли ми створювали комунальне підприємство «Наше місто», нам його надали навіть без статуту. Тобто в статуті потім, що записали, ми досі не знаємо. І такі рішення, що далі з приводу обслуговування. Я прошу, звертаю вашу увагу, що все ж треба депутатський корпус ставити до відома, а частину рішень треба приймати і депутатським корпусом. Тоді ми відповідальність за місто приймаємо спільно. Я думаю, це буде правильно. Дякую.
Добре, дякую. Орешкін хоче. Ні?